Благословенного дня, всім миру, любові, спокою на серці і радості у Господі. Сьогодні хочу прочитати Євангелія від Івана, п'ятнадцяту главу. Виноградина я, ви галуздя. Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, очищає її, щоб рясніше родила. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Перебувайте в мені, а я у вас. Так як е, вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете, я виноградина, ви галуздя. Хто в мені перебуває, я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне, і громадять її, і кладуть на вогонь, і, зго... і згорять. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слово, а слова мої позостануться у вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите, і будете учні мої. Амінь. Тут написано, що дійсно ми самі по собі, по собі плоду принести не можемо. Но ми можемо принести плід тоді, коли ми прикріплені до Ісуса Христа, коли ми хрещені Духом Святим, коли ми одним зв'язком і рухаємося в одному дусі, в одному напрямку, коли ми є частинкою тіла Ісуса Христа, коли ми є частинкою церкви, тоді ми можемо принести плід. Написано тут, що, що, що без Господа ми не можемо принести плодів. За які плоди мається на увазі? Плоди – це спасенні душі, тобто ми не можемо спасти людей, якщо ми не є частинкою живої церкви, якщо ми не, ми не можемо прикріпити того, що гілка сама по собі, вона плоду не дає. Але також тут написано, що дійсно, що Бог прославиться, і якщо ми будемо учнями Ісуса Христа і принесемо багато плода, тобто буде наш плід рясний. Тому станьте всі учнями Ісуса Христа. Прикріпіться до живої церкви, станьте частинкою живої церкви, церкви Ісуса Христа. І тоді будете приносити плоди, того, що дійсно сок нам дає Ісус Христос. Якщо ми перебуваємо в ньому, Слово Його тоді перебуває в нас. І ми рясно родимо. Всіх Божих благословень.